Студенти п'яти вищих навчальних закладів міста взяли участь у цьогорічних змаганнях «Козацькі забави». Такий захід в Івано-Франківську вже традиційний. Хлопці та дівчата у різноманітних конкурсах демонстрували свої розумові, фізичні здібності, а також показували власні таланти. У восьми конкурсах учасникам цьогорічних змагань «Козацькі забави» довелось неабияк попрацювати, аби показати усе, на що вони здатні. Представлення команд, показовий виступ, бій мішками, питання-відповідь, заплітання дівочої коси, тачки, презентація страви. Це ті конкурси, в яких молоді прикарпатські козаки та берегині мали довести, що вони найкращі. Впродовж двох годин у муніципальному центрі дозвілля панувала дружня атмосфера і витав справжній козацький дух.
Наша українська нація – унікальна нація. Нігде в світі не було козацтва, тільки в нас. І то, що на сьогоднішній день йде відродження козацтва по всіх лініях, по всіх паралелях і меридіанах, це є надзвичайно щасливо.
Це підносить дух козацтва. Ми згадуємо ті традиції, які колись у нас панували в Україні, і молоді стараємося все ж таки доносити, щоб вони не забували і це підтримували.
Кожен конкурс був по-своєму цікавий і оригінальний, адже хлопцям, окрім розумових та фізичних здібностей, довелось показувати, як їдять справжні козаки. Скуштували смачні страви від берегинь і члени журі.
Страви надзвичайно смачні були. Все ж таки наші дівчата зберегли, знають ті традиції, зберегли їх. І, знаєте, я сьогодні смакував ці страви, ну, дійсно було дуже смачно.
Цього року ми його запровадили як свято справді козацькі забави з розвагами, жартами, піснями, поїдання вареників, запивання квасом. Е, перевели в площину справді козацьких забав.
Усі конкурси за десятибальною шкалою оцінювало кваліфіковане журі. Обирати найкращу команду було справді важко, адже до заходу учасники підготувались дуже старанно. Найкраще з усіма поставленими завданнями справилися студенти приватного навчального закладу «Галицька академія». Вони отримали найвищі бали від суддів і, відповідно, посіли перше місце.
Перше враження це було, було неймовірне щастя, таке таке. А що було найскладніше? Ну, не було нічого такого, все було дуже просто і легко.
Ми багато репетирували, були до цього серйозно готувалися досить, так майже протягом тижня були кожного дня репетиції, і тому ми не були впевнені перемоги, але знали, що займемо майже призове місце. Це було майже у нас така впевненість.
Друге почесне місце посіли козаки Прикарпатського юридичного інституту Львівського державного університету внутрішніх справ, а третіми були представники муніципального центру дозвілля. Усіх переможців козацьких забав нагородили грамотами, подарунками та булавами.